Вітаю, друзі! Тільки но відкрила ваші коментарі і зразу ж побачила коментар і прохання пані Софія, яка питає за Кличка, чого так влада не любить і не хоче дружити з Кличком. В чому причина? Давайте спробуємо подивитися, що скаже ТАРО. Ви знаєте, тут можуть намічатися якісь зміни. Розумієте? Швидка зміна подій. І я вам скажу так, вони вважають його досить сильною особистістю, яка може донести певну думку людям. Розумієте? Тобто він з високої трибуни, ну, скажімо так, з високої, да, ви розумієте, що я маю на увазі, він може доносити людям якісь меседжі, якісь думки і так далі. Він сильна, сильна людина для них, сильна особистість, яка може, розумієте, за себе постояти, скажімо. Ну, це не в тому плані, що сильний фізично, да, він може морду кому хочеш набити, але це теж таке, він може набити кому хочеш, але сильна особистість, до якої дослухаються люди, скажімо так, іще, розумієте, він дає якісь певні посили. Він іде як, знаєте, він іде як наставник, розумієте? Тобто він може звернутися з високої трибуни до людей і ну, він як, тут ще йде, розумієте, людина, яка, ну, якісь веде пропозиції стосовно домашніх цінностей. А вони вважають, що він неправильно їх доносить. Розумієте? Треба доносити ці цінності так, як бачить влада. А він у них, розумієте, різний кут зору на певні події, які відбуваються. Ось так би я сказала. <coughs> Тому треба тут розвернути ситуацію. Тому треба розвертати ситуацію з цим лідером. Його слухають кияни, до нього дослухаються. А це електорат. Тобто він може виступити із закликом, наприклад, за кого треба голосувати. Він може висловити ту чи іншу думку за якогось політичного лідера, і до нього дослухаються. Тобто цю політичну трибуну треба забрати у цієї людини і, можливо, поставити туди свого. Ось так. Тут, бачите, тут пентаклі взагалі не випали. Тут, швидше всього, йде боротьба за електорат, за киян.
Так, ведеться певна гра політиками, політична гра. Ви розумієте? Тут іде як політична боротьба. Ну, набирати голосів і так далі, розумієте? Тут навіть не фінанси. Фінанси можна нашибати по всій Україні, тут не тільки. Ну, а от дуже велика кількість людей, які <coughs> вибачаюсь, вибори. Це іде політична гра, політична підготовка до виборів. Я думаю, що просто за київську політичну трибуну. Іде боротьба за київську політичну трибуну тут. Як завжди, дежавю. Розвернути знову ситуацію дежавю на виборах. Розумієте? Тобто тут вибори, вибори, вибори і ще раз вибори на носі. Готуються. Готуються. Їм для чогось потрібна політична ця площина київська. Ведеться гра навколо ідеї з виборами. Ну, треба захистити себе на виборах. Дивіться, захист на виборах. А він як вчитель і наставник може доносити якусь думку. Не ту перевернуту, не ту, що потрібно владі швидше всього. Ну, бачите, дежавю, тому вони бояться. Вони бояться, як завжди, на виборах, що вони можуть пролетіти, як фанера над Парижем. От так от. Кличко може... Вони навіть бояться, ви знаєте, вони бояться і його участі у виборах. Можливо, президентських, да? Можливо, цих, можливо, він з партії з якоюсь зі своєю піде, да, на вибори. Тобто вони бояться за вибори, що він зможе на виборах себе захистити, що він може впливати емоційно на людей. Ось так. Досить сильна особистість, я вам скажу. Сильний, сильний лідер, скажімо так. Да? От Ієрофант, досить сильний ієрофант він. А такі не потрібні. Потрібні владі, потрібні виконавці, а не сильні лідери. Вони позбавляються сильних лідерів. Що чекає Кличка в майбутньому? Його хочуть позицію ослабити. Тут треба буде стерегтися йому, можливо, якоїсь хвороби, боятися хвороби. Що чекає Кличка?
Ну, звичайно, тут випливає вже дама Пентаклєва, дивіться, це вже якась господарська частина. Розумієте? Активують ідею послабити його за рахунок якогось проекту фінансового. Я думаю, що будуть витягувати на поверхню якісь корупційні, можливо, скандали, розумієте? Але тут послабити його позицію за рахунок, так, є ідея послабити його позицію за рахунок господарювання, господарської частини якоїсь. А про це домовляються. Тобто, можливо, запустити якісь ще плітки, да, плітки, тобто, щоб говорили за нього, щоб за нього говорили, і цим самим послабити його позицію. Тобто будемо спостерігати, в найближчий час будуть вихлюпи якісь корупційні в сторону Кличка. Ресурс якийсь великий, тут уже кошти пішли, тут уже поряд із політичним впливом, тут ідуть іще і кошти, шанс послабити. Тут, знаєте, ще так, домовилися послабити його шанс на виборах. На виборах, ось вони вибори. Ось вони вибори. Для того, щоб себе захистити, щоб мати успіх на виборах, значить, треба сильну особистість, треба ну, зробити слабкою, так, послабити його позицію, послабити його шанс на виборах таким чином. І зруйнувати його кар'єру. Домовились. Домовились зруйнувати його кар'єру. Якимось, щоб щось пліткували, щось будуть вливати в голови. Ну, ви зразу зрозумієте. От як тільки починають маячити вибори, зразу у нас Залужний предатель, бросив, здав, злив, усю армію злив, усю Україну злив, предатель, немає місця, хай не повертається. Отаке буде точно за Кличка, попомните моє слово. Згадайте потім мій розклад. Уже домовилися послабити його позицію як сильного лідера. Тут, бачите, тут є шанс, да, особисте збагачення. Щось було, що він вкрав, відмив, можливо, якісь кошти, да, що він думає тільки за своє особисте, <coughs> вибачаюсь, за свій комфорт і так далі.
Нам треба очищатися від таких людей, треба буде, да, ну, будуть говорити так, домовились, як домовились руйнувати, да, от, домовились руйнувати, тобто послаблювати його позицію корупційними, швидше всього, якимись схемами. Да, треба очищатися, все. І ще піддати його, це карта ще, знаєте, як страшного суду, це вселенське осуждення, тобто, щоб його облити брудом для того, щоб зруйнувати кар'єру, політичне майбутнє в Україні, розумієте, і щоб його засуджували. Ну, боти будуть виконувати свою роботу за воровані кошти корупційні, благо у влади є, звичайно, ці кошти, щоб наняти ботів, щоб обливали 24 на 7 всіх, на кого каже влада. Тобто піддати вселенському осужденню, скажімо так. Це будуть скандали. Дивіться, цими скандалами, да, які дивіться, корупційні скандали, піддати його осуду, і це або засудженню, да, щоб люди говорили і так далі. Тобто понизити його сильну позицію в очах людей. Тобто йде як компрометація, да, цієї людини. Спочатку облити брудом, зробити, щоб він уже звідти ніколи не піднявся з цього бруду. Трансформацію готують йому. З трансформацією. Ведуть нечесний бій. Розумієте? Відібрати в нього зброю, словесну, лідерство. Розумієте? Ведуть. Для трансформації ведуть нечесний бій. Так? Скандалами і так далі. Тому що він досить стійка людина, він чітко і конкретно, знаєте, як, окреслює свою позицію за те, що він чітко і конкретно відстоює свою позицію. Але він, дивіться, він досить стійка людина, він може протистояти всьому цьому бруду. Я вважаю так, от, якщо у вас є щось на Кличка, ви можете подавати в суди. От цікаво, коли закидають дерьмом людину, да, і при цьому не подають в суди, то це ж 100% це акція на дискредитацію людини, на політичну її смерть, як то кажуть, да, політичну смерть. Особисто, що він заробив кошт, його особистий заробіток, да, імператор, влада. А влада вже, це досить ретельні, виважені, виверені ці спецоперація проти нього ведеться. Тут він досить сильно протистоїть. Я думаю, що підготовлені якісь, можливо, навіть судові Або нема нічого, розумієте? Ну, йде як спецоперація проти цієї людини, але досить стійко він тримається, я вам скажу. Але будуть підключені, швидше всього, ще і ближче до виборів, можливо, навіть почнуть закидати йому, ну, якісь, ну, злочини, я не скажу, це дуже-дуже так уже злочини, але від влади це конкретні розрахунки, прорахунки, спецоперація проти цієї людини йде. Що чекає його? <coughs> Вибачаюся. Значить, що Кличкові треба не боятися стояти далі на своїх позиціях. Треба бути готовим до того, що проти нього почнуть діяти спецслужби. Ну, наприклад, візитка Кремля десь може випливти, да? Рука Кремля. І тут що хочеш. Якщо тут спецслужби, то тут же ж і флешки можуть підкидати, що хочеш, розумієте? Що його чекає? Найближче оточення. Скрито. Влада скрито буде залучати по магу професійних військ, ну, професійні служби. Будуть, дивіться, по магу будуть абсолютно вдаватися до різних маніпуляцій. Да, маг Симон працює і жезлами, і мечами, і пентаклями, і чашами. Тобто все піде в хід весь арсенал. Така є, ну, таємно, це вже домовлено таємно розпочати проти нього спецоперацію. Найближче оточення. Ви знаєте, хочуть, швидше всього, поставити людину з найближчого оточення. Да? Людина сидить на цих пентаклях із найближчого оточення імператора влади. Поставити свою людину туди. Ось так. Так що Кличку треба готуватися, швидше всього, ще до якихось неприємностей. Ну, до бруду, ви знаєте, я думаю, що наші люди вже повинні навчитися ну, розпізнавати оце фейкомьотство, да? Що це кидають, дерьмо це, яке кидають на пропелер, і воно тут розлітається по всій Україні, як то кажуть. Але якщо того буде мало, фейкомьотства, да, то отут все-таки треба, це карти не зовсім гарні будуть для Кличка. Але людина стійка, він повинен витримати все це, вистояти. Давайте подивимось, чи зможе утриматись Кличко на своїй посаді до виборів. Можливо, таке враження, що вони його до наступних виборів хочуть, але ж вибори неможливі під час війни, а змістити його дуже сильно хочеться. Тому ліпить йому будуть там ще конкретно щось. Чи зможуть його зняти? Давайте подивимось, чи зможуть його зняти. Домашні цінності.
Втручатися в ситуацію. Удари. Готують вони йому якісь рукотворні удари, я вам скажу. І готують вони, як я вже сказала, щось будуть йому закидати. Ну, тут карти розкрадання немає, але щось з домашніми цінностями і все-таки з коштами. Спробують знайти таке больне місце, да, болюче місце і втрутитися в ситуацію. Будуть. Втручатися вони будуть, чи зможуть його змістити. Дім, стабільність, є готовність створювати ситуацію. Ні, я думаю, що його не зможуть. Його все-таки не зможуть тронути, тому що в нього він чітко знає, він спланував все, він чітко знає, куди йому рухатись, що він робить, він чітко розбирається в ситуації, і він стабільно, як сонечко, стабільно знаходиться у своєму домі, реалізує ідею відлюдника, так, хоче правосуддя, щоб виїхав. Знаєте, будуть створювати таку ситуацію йому, ну, попортять йому, я вам скажу так, кров, поп'ють його кровички, так би мовити, попортять йому нервішки, але він повинен вистояти в цій боротьбі із владою, він повинен вистояти досить успішно, тому що сильний, тому що знає, що робить. Ну, якось так сказали карти, тому що закінчується сонечком, розумієте? Це він вийде і він знає, як вийти з цієї ситуації. Ситуація закінчиться по сонечку і стабільністю в його домі. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.